Вітаю! Сьогодні відповім на питання, що робити, якщо у виписці банку, той виписки, яку ми робимо англійською мовою, є помилка в імені, прізвищі, вулиці або в індексі. Ми такі довідки робимо, такі виписки ми робимо для майданчиків, де ви продаєте, або якісь майданчики типу платіжних систем, якими ви користуєтесь, і вас просять зробити виписку англійською мовою. І от як робити виписку я розказувала, а зараз розкажу, що робити, якщо там є помилки. Ну, в принципі, це можуть помилки бути і українською мовою, але тут справа в тому, що є нюанси. Поїхали. Дивіться, я це відео роблю для тих людей, які реєструються на Etsy, в Payoneer. Ну, в принципі, можуть і на інших майданчиках реєструватись, і помилки, якщо вона є, то помилка є помилка. Але я хочу сказати декілька слів. В принципі, для інших майданчиків це теж корисно. Дивіться, коли ви щось заповнюєте вручну, якщо ви щось друкуєте, ви це передруковуєте з тих документів, які у вас є. Наприклад, якщо ми говоримо ім'я про прізвище, то ви передруковуєте це з тих документів, в яких є латиниця, тому що, наприклад, для Etsy і Payoneer потрібно, хай буде латиниця, тому що ви можете в Payoneer ще якось просунути свій паспорт-книжечку, то з Etsy це не пройде. Вони присилають потім такий лист, в якому сказано, що потрібно надати документи з латиницею. Тому до того, як ви починаєте оце все заповнювати, ви повинні подивитись, як, в принципі, ви там друкуєтесь і, в принципі, що у вас написано в ваших документах, і особливо зробити витяг банку. Як це робити, є оці два відео, це з Моно і Приват. Якщо у вас немає Моно і Приват, то або відкрити картку, це робиться онлайн, особливо Моно, ви ще за це 50 гривень получите. У мене є посилання під тим відео, яке ви бачите. Там є посилання, якщо ви відкриєте по ньому, отримаєте 50 гривень за те, що відкрили картку у них. От, якщо у вас якийсь інший банк, можна попробувати у них в кабінеті, якщо є така можливість, але це не кругом таке є. Тому я вам показую два простих варіанти, а ви вже дивіться, пристосовуйтесь або відкривайте в цих банках картки, тут все просто. Так от, що я хочу сказати, до того, як ви будете заповнювати, оце, друкувати все ручками, ви зробіть виписку англійської мови по своїй будь-якій карті в цих банках або в будь-якому іншому, і подивіться, що там написано. Справа в тому, що у вас в банку, в виписці, може бути неправильно написано ваше ім'я, прізвище, тому що був момент, от коли ви документи подавали на відкриття картки колись там давно з паспорта книжечки, то вони її, вбивають ваші дані і ще роблять транслітерацію на латиницю. І от був момент, коли Україна переходила, міняла транслітерацію, і, наприклад, умовно, якщо воно якось по-одному писалося, я далі покажу, як стало писатись, наприклад, по-іншому. І у вас може так склатися, що у вас в вашому документі, в вашій виписці з банку ім'я, прізвище неправильно написані, Можуть бути неправильно написано вулиця, там теж може бути помилка. Але то таке, але ще тут ще є один нюанс, що вулиця могла ще назву змінити, це ще один нюанс. У нас багато вулиць замінили назву. І ще один момент, особливо це дуже, так, <laughs> дуже гарно висвічується в приваті, там є помилка з індексом. Зараз я все покажу, розкажу і скажу, як що виправляти. Почнемо з ім'я або прізвище, яке можуть бути з помилками. Ось дивіться, ім'я Юлія, наприклад, як вона може писатись. Та як завгодно, їх мільйон варіантів. Я думаю, що ви якось по одному пишете, транслітерація у вас може бути в паспорті по-іншому, і ви навіть, може, не звертали увагу. Тобто є нюанси. Так от, що треба зробити? Треба подати документи, в яких на латиниці у вас документи подати в банк, і щоб вони внесли коректив. Тобто вони будуть це перероблювати на основі ваших документів. Друге, ну от ще може бути, виходить, що у нас є ID-картка, якщо вона у вас є, це внутрішній паспорт, не книжечка, в книжечці немає латинських літер. Закордонний паспорт або права, ну, тобто з цих документів банк може вам змінити. Чи треба йти на відділення? По-моєму, можна просто підгрузити ну, фото. Далі. Якщо є помилка в адресі або змінилась назва вулиці. У нас прописка писалась тільки в книжечці, або є такий аркуш-додаток, якому зазначена наша адреса. Банк, скоріш за все, не поміняє вам назву вулиці на нову, скоріш за все, але це можна пробувати, поки ви не поміняєте це в прописці. Тому що, наскільки я знаю, ну тобто це може змінилось в зв'язку з тим, що у нас дуже багато вулиць одночасно змінювалось. Це все треба змінювати, підійти і зробити новий штампик, щоб там була вже правильна вулиця. Але прикол в чому? Вулицю, оці от різні майданчики, куди ви будете підгружати документи, дивляться тупо по виписці банку. І якщо ви просто надрукуєте, коли ви будете друкувати, так як у вас показано в виписці, цього буде достатньо. Навіть якщо там є яка помилка або назва вулиці змінилася. Тому в цьому питанні краще <laughs> можна і не заморачуватись, головне зробити виписку англійською мовою, подивитись, як там пише, і вбити кругом таку от адресу, так як там написано. Йдемо далі. От помилка в індексі. Це така штука, вона в приваті, <laughs> це системна помилка. Вона там стоїть, перший номер, який відноситься до вашого міста. Наприклад, якщо в Києві там дуже багато номерів, індексів є, то стоїть самий перший там.
01001, типу такого. Як це можна змінити? Це можна змінити от мій досвід. Мій досвід – це приват по телефону. Я набрала, поговорила з співробітником, сказала, що в мене там в моїй адресі є помилка, там конкретно помилка в індексі стоїть оцей 01001. А треба інший. І попросила замінити, сказала, на який, і сказала, що якщо будуть питання, забийте просто мою адресу в Google. Якщо ви заб'єте адресу в Google, вам висвітиться, по-перше, от я просто вулиця Богдана Хмельницького, Київ, написала стільки-то індексів до цієї вулиці відноситься. І якщо зайти конкретно, подивитись, то там буде на кожен номер дому, будинку буде показано, який там індекс до цього будинку. Тобто вони це можуть перевірити. В моєму випадку вони сказали, що виконання роботи буде протягом що-то там доби, зробили за годину. І перезвонили і сказали, що ми це все зробили. Тому, будь ласка, користуйтесь. Якщо у вас будуть якісь інші історії, тобто вам відмовлять або ще що інше, попробуйте перезвонити, ви попадете, звісно, на іншого оператора, який, в принципі, <laughs> зможе вирішити ваше питання. Ну, такий ще варіант, може, потрібно зайти на відділення, я не знаю. Але це інформація, якої нема ніде, ні в паспорті, ні в ваших інших документах. Тобто це інформація, яка у них системно не працює. Мені казали, що деякі дані могли змінити в своїй прописці, наприклад, якщо люди переїхали з одного якогось регіону, який зараз йдуть якісь бойові дії, переїхали в інше місце, то там теж нюанси. Ну, то про то я зніму інше відео, бо це не всім потрібно. Все, я думаю, що питань тут вже немає. Тобто індекс, якщо він у вас не вдасться його змінити у вашому банку, то пишіть такий, як у вас у виписці в банку. Головне, щоб ваші літери і ваші оці от слова, які ви забили ручками, співпадали з тою випискою, яка виходить. Ім'я та прізвище важливо, щоб співпадали ще й з паспортом, тому що вони можуть запросити ще й паспорт, тому вони звірять паспорт, виписка і що ви надрукували. Якщо будуть помилки навіть в одну літеру, вас можуть на Etsy заблочити назавжди. Тому будьте уважні, не робіть таких помилок. Все це дуже просто, просто не потрібно спішити. Беремо і робимо повільненько. Я запрошую вас на мій YouTube канал, де дуже багато відео, більше 300 про Etsy, більше 400 про хендмейд, різний всякий, в тому числі Etsy. Далі я запрошую на мій Instagram аккаунт, де, в принципі, багато цікавих новин. Є ще сторіс, є ще якісь оперативні новини, є ще голосувалки, є ще якісь обговорення, все інше. Є обговорення у нас в телеграм-каналі, бо там сидять такі продавці, як і ви, які спілкуються між собою, задають питання, дають відповіді, діляться своїм досвідом. І це дуже корисно, тому що ви знаходитесь в такому, ну, виходить, як в такому місці, де люди зацікавлені в тому, що і ви, і які проходять ті або інші виклики, <laughs> які пов'язані з продажем, Раніше чи пізніше, ніж ви. І ви можете кому-то допомогти, а можете отримати чийсь досвід і чиюсь допомогу. Тому запрошую, підписуйтесь, всі посилання будуть під цим відео. Великих вам продажей. До побачення!